Ще одне питання, яке трошки виходить за рамки нашої розмови, але я не можу просто це вас не спитатися в зв'язку з тим, що ми маємо новий дедлайн 8 серпня, встановлений Дональдом Трампом, до якого Росія має дати якусь відповідь і зупинити війну. А на вашу думку, що буде 9 серпня?
Я не очікую нічого екстраординарного з тієї простої причини, що, на мою думку, у Дональда Трампа немає такої, знаєте, політичної адженди, політичного порядку денного, геополітичного порядку денного. Він не почуває себе продовжувачем справ Рональда Рейгана у боротьбі з імперією зла. І те, що він відправив спецпредставника Уіткофа до Москви, а спецпредставника Келлога очікують в Києві, це, я думаю, ну, цілком зрозумілий і очевидний момент.
Тобто 9 серпня війна не закінчиться, буде продовження воєнного стану і тема, все, що витікає з того, знову відкладається на невизначений час, чи може навіть ще гірше.
Безумовно, 8 серпня війна не закінчиться. Хіба що можуть бути певні поступки з боку Росії, з боку України, якісь контури обопільних поступок. Ну, там йдеться про повітряне перемир'я, яке дійсно важливе для України не в контексті нальотів на мирні українські міста і об'єкти інфраструктури. Але очікувати, що настільки масштабна війна зупиниться за принципом зразу тут, ну, це, на мою думку, наївність.
Товариство, це був невеликий уривок з інтерв'ю політолога Євгена Магди. Повна розмова про стосунки Залужного і Зеленського. Залужний знає правду. Дивіться повне інтерв'ю вже завтра о 18 годині. Дякую.